Традиційно в перший день зими у Слов'янську стартувала щорічна благодійна акція «Бездомний». Її організатором, як завжди, виступив комунальний заклад «Центр обліку бездомних осіб з будинком нічного перебування» за активною участю відразу декількох релігійних організацій. Щодня в обідню годину на території центру осіб без певного місця проживання і соціально незахищених громадян годують смачними гарячими обідами. Особливо в зимову холоднечу така турбота дозволяє людям, що опинилися в складній життєвій ситуації, не замерзнути від холоду і голоду.
Ежедневно 8 религиозных организаций нам помогают в проведении этой благотворительной акции и получают горячие обеды почти 30-35 человек. Уже роздано 307 таких обедов. Кроме обедов, также раздаем и теплые вещи.
До речі, в цьому році, окрім безхатченків, за теплими речами та взуттям до комунального закладу звертаються і вимушені переселенці із зони проведення антитерористичної операції, які практично позбавлені засобів до існування. Отже, до жителів міста звертаються з проханням приєднатися до благодійної акції, пожертвувавши нужденним людям теплі речі та взуття в хорошому стані. Центр обліку бездомних громадян з будинком нічного перебування у Слов'янську знаходиться по провулку Лермонтова, 30. Що ж до акції, то, як свідчить практика минулих років, вона триватиме до березня.